Донька Пріянки Чопра Мальті зробила собі тимчасове татуювання з дуже важливої причини. Сімейні традиції та культурна ідентичність, як Пріянка Чопра виховує дочку в гармонії зі своєю спадщиною. У сучасному світі, де глобалізація стирає кордони, а культурне різноманіття часто поступається місцем уніфікованим тенденціям, питання збереження національної ідентичності та передачі культурної спадщини майбутнім поколінням стає особливо актуальним. Особливо зворушливий приклад – Пріянка Чопра та Нік Джонас виховують доньку Мальті, прищеплюючи їй любов до індійського коріння та демонструючи красу культурних традицій. Останні фотографії Мальті, на яких вона зображена в традиційному індійському вбранні та з тимчасовим татуюванням на честь свята Дівалі, свята вогнів, стали справжнім символом сімейної єдності та культурної гордості. Це не просто милий дитячий образ, це свідомий вибір батьків, які прагнуть передати своїй доньці глибоке розуміння і повагу до свого індіанського коріння. Значення культурних традицій у вихованні дітей. Я вважаю, що занурення дитини в культурні традиції є одним із найефективніших способів формування її особистості та впевненості в собі. Коли дитина росте в атмосфері поваги до свого коріння, вона відчуває себе частиною чогось більшого за себе. Це дає йому відчуття причетності та впевненість у тому, що його думки та цінності мають значення. З власного досвіду дотримання сімейних традицій завжди відігравало важливу роль у формуванні моєї особистості. Наприклад, у нашій родині щороку святкують Новий рік за старим стилем, під час якого готують традиційні страви, ходять до церкви, обмінюються подарунками. Це допомагає мені відчути зв'язок із моїми предками та пам'ятати про своє коріння. Дівалі – свято світла та сімейної єдності. Дівалі – це не просто красиве свято з яскравими вогнями та смачною їжею. Це свято символізує перемогу добра над злом, світла над темрявою. Це важлива частина індійської культури та відіграє значну роль у житті багатьох індійців у всьому світі. Влаштовуючи вечірку Дівалі для своєї дочки та її друзів, Пріянка Чопра не лише знайомить Мальті з важливою культурною традицією, але й навчає її, як ділитися радістю та світлом з іншими. Тимчасове татуювання, що прикрашає руку Мальті, є не тільки милим аксесуаром, а й символом причетності до стародавньої культури. Дівалуїн – культурна гармонія та сімейна творчість. Особливо варто відзначити ідею Дивалуїн, яку Пріянка і Нік придумали минулого року.
Поєднання двох свят, Дівалі та Хеллоуіна, яскравий приклад того, як різні культури можуть гармонійно об'єднуватися і створювати унікальні сімейні традиції. Це не просто веселий спосіб відсвяткувати два свята одночасно, а й можливість навчити дитину цінувати різноманітність і знаходити спільну мову з представниками інших культур. Цього року, коли Нік був змушений зробити перерву в гастролях, щоб відсвяткувати Карва Чаус, він продемонстрував не лише любов до дружини, але й повагу до сімейних традицій. Цей жест свідчить про те, що для збереження культурної ідентичності не потрібно відмовлятися від своїх мрій і цілей, а можна знайти спосіб їх гармонійно поєднати, поважаючи своє коріння. Поради батькам, як передати культурну спадщину своїм дітям. Я вважаю, що кожен батько повинен думати про те, як передати культурну спадщину своїм дітям. Ось кілька порад, які можуть допомогти в цьому. Відзначайте сімейні свята та традиції, це чудовий спосіб познайомити дитину з культурою та історією своїх предків. Розкажіть про своїх предків, діти люблять слухати історії про свою родину. Відвідайте музеї та культурні заходи, це допоможе розширити кругозір вашої дитини та познайомити її з різними культурами. Готуємо традиційні страви, їжа є важливою частиною культури. Вивчай рідну мову, знання рідної мови є ключем до розуміння культури. Заохочуйте дитину вивчати історію та культуру своєї країни, це допоможе йому сформувати свою ідентичність і гордість за своє коріння. Створіть нові сімейні традиції на основі культурної спадщини, це допоможе зберегти зв'язок з минулим і передати його майбутнім поколінням. Висновок: освіта в гармонії зі спадщиною – запорука успішного майбутнього. Приклад Пріянки Чопра та Ніка Джонаса демонструє, що освіта в гармонії з культурною спадщиною – це не просто данина традиціям, а й запорука успішного майбутнього дитини. Коли дитина росте в атмосфері любові до своєї культури, вона почувається впевненішою, сильнішою та готовішою до викликів сучасного світу. Я впевнений, що Мальті виросте справжньою патріоткою та гордістю своїх батьків, яка зможе зберегти та передати майбутнім поколінням своє культурне коріння. І це чудовий приклад для наслідування всім батькам, які хочуть виховати у своїх дітей любов до своєї культури та гордість за своє коріння.